Вітаємо всіх на нашому каналі. Четверта серія «Наші будні». Не забудьте поставити лайк та підписатися. Приємного перегляду! Так як у минулій серії ми почали розповідати про наші приміщення, у цей раз хочемо показати вам наш дитячий будинок для маленьких кошеняток. Тут знаходяться вже вакциновані кошенята повністю і чекають, коли їх стерилізують, і будуть вже тоді пізніше переїжджати на другий поверх. Так, що ти робиш? М? Що ти робиш? Що ти робиш? М? М? Малюки в нас дуже соціальні, дуже люблять людей. Так, малюки. У них також є полички, на яких вони сидять. І є ось такий переходик до віконечка. Так. Да? Скажи, ми любимо сидіти на віконечку, дивитися на пташечок. Так, ми ж хижаки. Що там? Нюхаєш, нюхай. Ну, помуркотіть, помуркотіть. Да? Нехай всі знають, які ви муркотушки. Надіюсь, вам чути, як вони муркотять. Тут їхня їжа. Іграшки порозкидали вже всюди. І туалети. Огороджені, аби вони їх не розкидали по всій кімнаті. Вони полюбляють гратися туалетами. Так? Це ж не іграшки. А ви думаєте, що іграшки. Ку-ку. Ти знову тут? Запрошуємо всіх у гості. Скажіть так, приходьте до нас, чухайте нас, гладьте, ми так це полюбляємо.
А ось наш останній голуб. Подивіться, як в нього почав відростати хвостик. Неймовірно просто. Надіюсь, скоро, вже зовсім скоро полетить. Місцева собачка Герда. В неї невеличка пухлина на лапі, яка її дуже турбує. Забрали для видалення цього новоутворення. І ще один підкинутий малюк. Підкинули під під'їзд. Бігав за усіма місцевими дорослими котиками. Приїхали рятувати.
Тайсон! Красунь, ідем! Що ти гуляєш? Тай, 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 тай. Молодець, все, пішли. Йдемо далі, йдемо додому вже. Йдемо.
Так, це всім знайомий Тайсон вийшов на свою щоденну прогулянку. Той, хто з ним не знайомий, розповім всю його історію якось в наступних серіях. Ось ще одна кішечка з'явилася на подвір'ї одного з будинків. Господарі будинку помітили, що в неї є величезна пухлина. Привезли до нас на лікування. Так, кицюш? Покажи. Ось. Ось така велика, дуже тверда пухлина. Сьогодні поїдемо на рентген. Будемо дивитися, що це там таке. Ти така мурчалка, так. Мурчалка.
А ось і малюк, якого забрали під під'їздом, підкинутий. Малюк, як ти себе почуваєш? Давай розкажемо, як ти? Ти трошки краще, так? Мяу. Так, весь в блохах. В нього кальцивіроз, зараз на лікуванні. Апетит ніби непоганий. Добре справляється. Іди сюди. Іди, іди. Іди поспілкуємось трошки, давай. Да, малюк. Малюк. Ти спав, я тебе збудила, так? Ну, вибач, будь ласка. Чухаєшся так, ну скоро пройде. Да, не буде так чесатися. Дуже багато бліх на ньому. Ми його обробили, але все з часом. Не одразу. Кіцюня. Кіцюш. Пізніше розкажу далі, що з ним. Зараз залишу його в спокої. Він якраз спав. Їдемо з кіцюнею на рентген. Кс-кс-кс-кс. Кісюня. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. У кіцюні підозра на кістково-хрящове новоутворення, потрібна консультація онколога. А от у Одіна по УЗД все чудово, трошки вікових змін, але то не критично. Ось що значить щаслива собака. Привіт! Ти щаслива собака, так? Щаслива собака, щаслива маленька собака. Да? Побігли, давай, пішли. Давай, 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 давай. Герда себе почуває прекрасно, як бачите. Вийшли прогулятися, далеко від нас не відходить. Що, тебе лапка не турбує вже? Гердік, Гердік. Хе-хе? Що там хе-хе? Тебе Ліза вигулює, да? Тебе Ліза вигулює? Да? Ти така щаслива собака? Зовсім щаслива собака? Давай, лягай. Лягай, будем цюхатися, лягай, будем цюхатися.
Що там? Що там? Давай. Пошли. Идем. Щастя є в твоєму житті, так? Додому не хочеш? Залишишся в нас? Да? Ти там така була сором'язлива, а тут не сором'язлива ти. Гоу, пошли. Йдем. Нагулялась? Да, ти вже нагулялась? Тепер доставка додому в тебе? Хитрюга.
Дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео.